Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, сьогодні вже понеділок, третє червня. І я тільки зібралася знімати для, для вас вступ та заключне відео а, по моєму тижню визволення спиць та гачків. І сподіваюся, що мені це вдасться, бо е, ці саме дні у мене дуже завантажені різними справами. Ну і, як завжди, а, тиждень визволення спиць, гачків та інших наших інструментів від наших робіт – це спільний проєкт, який запропонувала Оленка Буганова. І посилання на канал Оленки та інших дівчат ви знайдете в моєму інфобоксі. Проходьте, підписуйтесь, надихайтеся, коментуйте, ставте свої вподобайки, підтримуйте наш україномовний YouTube. Ну і, як завжди, не забудьте і про мій канал. Ваша вподобайка, ваші теплі слова, ваша підписка – це найкраща подяка для мене за мою працю. Ну, а я, в свою чергу, сподіваюся, що моє відео буде для вас як натхненням, так розвагою, та і просто разом зі мною провести свій вільний час під ваше в'язанечко або інше рукоділля. Ну що, давайте подивимось, як пройшов мій тиждень. Одразу хочу сказати, що тиждень у мене був такий дуже швидкий, дуже такий зайнятий іншими, багато інших справ. Спочатку у нас був випускний, він <laughs> продовжувався <laughs> два дні. Спочатку це був шкільний, шкільне свято, а потім ми ще разом з дітьми, з батьками, з вчителями, ну, були в ресторані. Так, після цього у нас ще був <laughs> день народження у нашого молодшого члена нашої родини. Це наш золотистий ретривер Барні. Потім ще мені прийшлось вести його на щеплення, бо кожен рік, хто має собак, знає, що кожен рік треба робити щеплення. І ось ми в той час, коли у нього день народження, ми одразу і робимо щеплення для нього. Ну, і бачите, тільки сьогодні у мене знайшовся якийсь вільний час, дуже маленький, бо я знов біжу по справах, <laughs> щоб зняти для вас відео. Але я дуже сильно старалася, намагалася зробити, встигнути щось <laughs> звільнити. І давайте подивимось, що у мене з цього вийшло. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас понеділок і розпочинається тиждень визволення спиць, гачків та наших інших інструментів від наших робіт. Так, я хочу показати мої проекти, які будуть брати участь в цьому тижні. Ну, в цілому це, взагалі це три проекти, але все ж таки я їх розподілю на чотири. Чому? Тому що у мене костюм, який, ну, складається з брючок і жилетки. І, е, звісно, що мені здається, що брючки, вони вже <laughs> достатньо близькі до завершення. Але жилет все ще не готов бути закінченим. Ну, подивимось. Так, давайте розпочнемо з кардигану. Мені дуже вже хочеться розпочати якісь літні проекти. Ну, у мене є розпочати один, але мені хочеться ще. У мене багато а, в запасах літньої красивої пряжі, і я хочу в'язати, звісно, футболочки, топи, якісь літні кофтинки. Але ось е, спочатку вирішила закінчити цей кардиган і не хочу його відкладати. Чому? Тому що тут залишились тільки рукави, а рукави, ну, на мій погляд, це недовго. Ставити маркер мені нема де, тобто я розпочну в'язати з рукавів. А, і все ж таки я розпочну не з кардигану, а я розпочну з шовкового топу, який, ну, я в'яжу як додаток <laughs> до, до кардигану.
Так, це кардиган я в'яжу з махером Alize Super Kid. Так, ось така ниточка. Купувала я її дуже-дуже-дуже давно. Напевно, зараз такі, такого забарвлення я не бачила. Може є, а може і ні. Ось, і виглядає вона ось таким перех, перех, такі переліви, так, кольору. І додаток до цієї ниточки ще в одну ниточку додаю а, цей шовк. Тут у мене дві ниточки беруть участь в в'язанні, а ось в кардигані одна ниточка шовку, одна ниточка махер. Тут я зв'язала передню частинку, плечі не закрила, вони чекають на другу половинку. Так, я вив'язала виточки. Так, це моя перший такий досвід вив'язування виточок. Ну, мені нібито поки ще подобається. Подивимось, як воно ляже. Ось тут е, візерунок, я його трохи відпарювала, і він краще виглядає, ніж оці дві, останні два. Ну, це таке. Я думаю, що після В Т О вони, воно все зрівняється. Так. І, е, тобто, для цього топу мені потрібно зв'язати спинку, теж, ну, куди я буду ставити марки. А для цього кардигану рукави. Їдемо далі і добігаємо до костюму. Тут у мене є вже готові, ну, майже готові брючки. Для них потрібно підкладочку зробити, викроїти, пошити і з'єднати цю частинку з підкладочкою і зробити цей пояс. Все, тут вже застібка, гульфік готовий, карма, кишені готові. Ну і, звісно, що низ я не підшивала. Це вже останнє, що треба робити в брючках. Так, тобто брючки, ну, вони нібито, ой, вибачайте, брючки нібито такі близькі до завершення. Так, а ось жилет. Жилет ще потрібно, я знов, напевно, змітаю, ми тут міряли за нею. Я позаколювала, мені треба щось зробити, щоб оці зборок не було. Буду змітувати, зметувати, буду дивитися, що мені і як це вирішити цю проблему. Ось, ну, тут буду працювати, тут багато, дякувати Богові, вона не захотіла робити а, кишені прорізні, ось тут на передній частинці. Я ще думала, що будуть кишені, а ще це додатково багато роботи. Так, ось такі в мене ста-, не старти, а претенденти на завершення. Ну, подивимось, хто у нас переможе в змаганнях. Я розпочну сьогодні понеділок, і у нас немає світла. І шити я сьогодні вже не буду. Розпочну в'язати і розпочну з топа, щоб звільнити а, моточок шовком, то я зв'яжу, там одна у мене змотана ниточка, зараз треба змотати знов, і одна бобінка. І ось цю бобінку я, напевно, хочу звільнити, і е, щоб її вже не змотувати, щоб вона не плуталась, і в'язати вже буду рукави у кардигана. Тобто розпочну я з топа. Всім я бажаю гарного тижня продуктивного, бажаю завершення найшвидшого ваших проєктів, проєктів. Ну, звісно, що бажаю мирного тихого неба, гарних новин, гарного настрою і натхнення. А ми ще побачимось, бувайте! Вітаю, друзі! Сьогодні у мене четвер. Я звільнила спиці, які у мене брали участь у в'язанні цього топа. Але ще я не закінчила виріб. Мені зараз я його попрала, і він в мене на нових вже килимках лежить, сохне. <laughs> Зараз я вам щось покажу, але ви не дуже голосно <laughs> смійтеся, будь ласка. Оп! <laughs> Ось так я вирішила а, заблокувати <laughs> мій топ спереду, ну, тому що коли я це розклала, то отут я вже зробила виточки, і оцей об'єм полотна, він був якби зайвий на плоскій поверхні. І тому я ось підклала сюди <laughs> такі <laughs> півкулі. А що це таке? Це ось такий, така, такий шар продається в магазинах для декору, в нього там щось таке можна натикати і зробити якийсь декор. Я такий шар купила собі для того, щоб я на, на ньому, я його, ось бачите, розрізала навпіл, Дуже давно я цим користуюся. Я на ньому відпарюю виточки. Коли я шию щось з виточками, такими от ось нагрудними, наприклад, я ось на ньому так відпарюю. І у мене, звісно, що дві такі півкулі, півшара, то я їх ось так і а, сушу. І, до речі, на ньому так швидко висохло. Це ще вологі ця частинка, а ця вже а, майже висохла. Красивий, мені дуже подобається а, цей візерунок. Якщо буде вам потрібно, я його залишу у себе в телеграм-каналі. А посилання на телеграм-канал я завжди залишаю в інфобоксі. Звісно, що у мене там нічого такого сверх, сверх того, що я вам показую в відео своїх, немає. Але ось такі додаткові якісь матеріали, як якісь викрійки, або візерунки, або до мене іноді буває, попадають якісь цікаві журнали, я, я там для вас викладаю. Ну і звісно, що якщо є якісь запитання і хочеться поспілкуватися більше, ніж коментарі під відео, то я вас ласкаво запрошую до мого телеграм-каналу. Ну, ще, звісно, я залишаю посилання в інстаграмі, але щось останнім часом я там не дуже багато буваю, не дуже часто буваю, але все ж таки іноді буваю. <laughs> Ось так. А ще у мене розквітла квіточка. Цей кущ, він має назву Більбергія спадаюча або сльози королеви. Він живе у мене, напевно, з шістнадцятого року. І ніколи у нього не було квітів. І ось, будь ласка, дивіться, яка краса. Для мене це диво. Шити на цьому тижні вже не буду. І хочу показати вам, що я, <laughs> мені вдалося звільнити швейну машинку, але це дуже ненадовго, тому що жилетка так і залишилася в тому стані, в якому вона є. Так, що у мене тут готово? У мене готово а, пояс, так? У мене готова підкладочка. А, тут все красиво, чисто закрито. Підкладочку трохи треба попрасувати. А, ось. Ну, таку підкладочку такими невеличкими шортиками зробила.
От. Тобто що брючки вже готові, тільки не готов низ. Треба на Аню приміряти і підшити низ. Так, ось такі брючки. А жилетка все ж таки буде <laughs> продовжуватися далі. Я Ані кажу, що я на пальто, напевно, менше потратила часу, ніж на її жилетку. Що там її шити, цю жилетку, але ж треба ж, щоб вона була так, як хочеться моїй доні. Ось так ми і працюємо. Ну і дозвольте, будь ласка, показати вам невеличкий уривок з випускного моєї молодшої донечці. Я це показую тому, що вона одягнута в сукню, яку я шила сама в цьому місяці, в травні. Якщо хто не дивився мої попередні відео, то моя доня одягнута в червону сукню. Так, музику, під яку діти танцюють вальс, я вимкнула, щоб YouTube не наклав заборону на моє відео.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ну, а тут <laughs> трохи відео з дня народження нашого улюбленця, нашого собаки Барніка.
Happy birthday, dear Barney. Happy birthday to you.
Ми його дуже любимо і бажаємо самого найкращого, гарного здоров'я, щоб все у нього було найкращим чином в житті.
Можно, Барни?
Ми його дуже любимо і цінуємо. Ну що, друзі, ви, напевно, думаєте, що я закінчила обидва проєкти. Але ні, це оптичний обман зору. Та-дам! <laughs> Так, я закінчила тільки топ. І зараз я вам його покажу і розкажу, що тут мені подобається, а що ні. Але поки я ще не зняла кардиган майбутній, ну, все ж таки, я можу показати, що я зв'язала рукав. Мені дуже подобається форма. Я в'язала по прямій, нічого не збавляла, і тільки тут у мене було сто петель. І тільки в останньому ряду я пров'язала по дві петлі одразу. В останньому, в передостанньому перед резиночкою. Дві петлі одразу, і потім в'язала резиночку на спицях на розмір менше, ніж основне полотно. Я в'язала четвіркою. Ні, не на розмір, на пів розміру, а це трійка з половиною. І закінчила айкордом, так же, як і у мене айкорд ось тут. Так, ну і давайте подивимось, що з топом. Топ я закінчила. А, мені не дуже подобається, що він так е, ну, якось <laughs> зливається поза кольором з тілом. Ну, колір відрізняється, але ну, такий, е, він не дуже прикрашає, але він дуже приємний. Бачите, як виглядає виточка. Ну, непогано. І я цей топ не планувала носити як самостійна деталь одягу. Я планувала його носити а, саме з цим кардиганом, або у мене ще є павутинка, зв'язана з, з того ж самого, з тої ж самої ниточки, як і кардиган, але без додавання шовку. І я думала, що я під ту павутинку буду також одягати топ. Але мені дуже подобається, як виглядає візерунок. І я ще раз скажу, що ах, я, напевно, додам схему до цього візерунку в моєму телеграм-каналі. Кому потрібно, за посиланнями в інфобоксі проходьте і користуйтеся на вашу радість та на ваше здоров'ячко. Ну, на сьогодні це все, <laughs> що я хотіла би для вас розповісти. Можу тільки додати, що ця сорочка, цю сорочку я шила самостійно. Вишивку я також робила самостійно.
Це гладь з додаваннями французьких вузликів. І я дуже-дуже люблю цю сорочку, і мені здається, що вона, а, ну, якось це моє самовираження. Ну, а я вам всім бажаю, як завжди, гарного настрою, натхнення, здоров'ячка, мирного неба, гарних новин. А ми ще з вами побачимось обов'язково. Бувайте!